Тони зерна розсипані у розбитих складах, пошкоджені трактори та вантажна техніка. Такі наслідки удару російських безпілотників по території села Чернеччина, що межує з Охтиркою. В'ячеслав, засновник фермерського господарства «Клименко дві тисячі вісімнадцять», розповідає, працює тут п'ятнадцять років.
Не один же склад, всі склади побило. Комбайн був, стекло розбили. Стекло розбито, трактор розбитий повністю, без вікон, без дверей. Другий трактор теж немає вікон. Зерно пошкоджене, вон лежить у складу. Трактора нові. ка зе ес розбили, строїли два годи, розбили ка зе ес. Заснували і зробили куколку, а тепер розбомбили.
На сусідньому підприємстві зруйнована покрівля на понад трьохста метрах квадратних, говорить його очільник Сергій Колесник.
Склада, можна сказати, немає. Кришу повністю всю знесло. Ну, ви все самі бачите.
Е, Яка продукція зберігалась в приміщенні?
Зерно.
Багато зерна?
Та і є тут тонн сімсот. Одна машина згоріла вщент, одна дуже пошкоджена. Зіли чотири тридцять почали заходити шахеди, звук. Перві, перві взриви. Позвонили сусіди, що прилетіло по нашому підприємству. Приїхали через десять хвилин і все побачили. Будемо надіятися, що хоч частично, хоч щось компенсують. Тут на мільйони. Тут на мільйони.
Це третій склад, і тут теж два влучання. За мною ви бачите е, відсутні плити, і з іншого боку теж це було друге влучання.
Вранці на кожен зерносклад його та сусідів російські військові направили по два дрони, додає керівник ще одного підприємства Віктор Лебедюк. Говорить, пошкоджене майно, а людей в цей час на підприємстві не було.
Тисяча тонн зерна, соняшника і сої, і пшениці. Плюс е, телескопічний навантажувач G C B і трактор Deutz-Fahr.
Вартість ваших втрат приблизно скільки?
двадцять мільйонів. двадцять мільйонів.
Внаслідок атаки на місці виникла пожежа. Загалом пошкоджені сільськогосподарські будівлі та техніка трьох фермерських підприємств, говорить голова Чернеччинської громади Роман Бублик.
З сільського бюджету створений фонд, спеціальний резервний фонд, то те, те, що можна буде надати, це мається на увазі листи О С Б, там метал, е- <clears throat> інше приладдя буде надано. Також зараз працюємо з обласною адміністрацією, щоб е- пакет той, що надається сто тисяч на відновлення, також щоб всі підприємці, які постраждали, отримали.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.